Смарт-годинник Smart Forest Pro. Годинник іде в фірмовій коробці. Всередині виглядає ось так. В комплекті у нас іде годинник, інструкція англійською мовою та зарядний пристрій. Інструкція англійською мовою йде разом з годинником, а українською можна знайти на нашому сайті. Також в цьому відео покажу вам детально, як його налаштовувати та підключати. Покажу вам трішки ближче годинник та покажу, як підключити до додатку. Знімаємо плівочку з екрану та натискаємо на верхню праву кнопку і тримаємо кілька секунд. Годинник наш увімкнувся. Для того, щоб налаштувати його на актуальний час, потрібно його під'єднати до нашого додатку. Для цього беремо телефон, заходимо або на наш сайт, на пряме посилання на додаток, або на коробці від годинника ми бачимо ку ар-код, також в інструкції є ку ар-код. І зараз покажу вам, як робити це через сайт. Опускаєтесь трішки нижче, і тут у нас є посилання для Android та для iOS. Натискаємо на Android, тому що у нас годин, телефон Android. Натискаємо «Відкрити». У вас буде скачати, у нас відкрити, тому що додаток вже скачано. Далі у нас відкривається головний екран. Щоб під'єднати годинник до телефону, нам потрібно натиснути на пристрій. Ось тут третя вкладка. Ви ще не підключили пристрій. Натискаємо «Додати». І в нас зараз почнеться пошук. У нас тут поблизу є багато годинників, так як ми магазин. Але нам потрібно знайти саме той, який зараз у мене в руках. Дивимось подібний по картинкам. Якщо не знайшли, тоді ми робимо так. Заходимо в налаштування. Ось так. Опускаємось в самий низ, натискаємо About. Зараз ось А К п'ятдесят шість. Ось перший годинник, це той, який нам потрібен. Натискаємо на нього, і він зараз спробує підключитися до годинника. Ми побачимо, що годинник підключився. О, бачите, годинник з'єднано. І в нас час на годиннику стане автоматично таким самим, як і на нашому телефоні. Тобто ми створили пару годинника та телефона. Далі покажу вам трішки ближче додаток, потім перейдемо до самого годинника. В першому вкладенні, ось тут, ми бачимо, це моє, це ніби як ваш профіль. Ось натискаєте на профіль, можна вказати стать, дату народження, зріст, вага і так далі. Далі зараз переходимо на наступну. Наступне ділення – це у нас мета. Ви встановлюєте кількість кроків, калорій і так далі. Додаткова інформація, тут все по додатку. Натискаємо на друге вкладення, це про наш пристрій. Тут ми під'єднували з вами годинник, бачимо заряд, бачимо, що все з'єднано, все успішно. Тут ми можемо міняти циферблати, тобто встановлювати той, який нам буде більше подобатись. Наприклад, натискаємо редагувати, можете змінювати колір і так далі, зберегти, і у вас зміниться відповідно циферблат на годиннику.
Далі, опускаємось трішки нижче, бачимо, тут у нас ідуть сповіщення. Натискаємо на сповіщення, бачимо, що всюди стоять галочки біля додатків. Ось тут, наприклад, немає її. Якщо вам потрібно, щоб з цього додатку приходило сповіщення, вам потрібно натиснути, щоб також галочка світилась таким зеленим бірюзовим. Якщо немає серед цих додатків того, який вам потрібен, ви натискаєте ось цю останню галочку, там, де інші, щоб до вас приходили всі інші сповіщення, навіть ті, яких тут немає в списку. Виходимо далі. Знайти пристрій. Ви можете знайти пристрій з допомогою телефону, якщо Bluetooth увімкнено на телефоні. Ви можете знайти пристрій, тобто, наприклад, загубили його десь в квартирі, поклали годинник або десь там в сумці і так далі. Будильник. Налаштувати можете різні будильники. Будильник буде лунати безпосередньо з годинника. Зйомка. Зйомка – це у нас е, не зйомка не з самого годинника, а ви можете поставити віддалено телефон, на годиннику натиснути кнопочку, і у вас буде, відповідно, е, буде здійснюватись фотозйомка з вашого е, телефону. Тобто на годиннику камери немає, тільки віддалене керування. Далі. Електронна картка. Тут ви можете заповнювати ваші дані. Далі вибрані контакти, ваша контактна книжка, інші, інші налаштування. Тут ви можете вибрати одиниці вимірювання, формат часу, контроль і так далі. Тобто все налаштовувати під себе індивідуально. Оновлення системи і обслуговування клієнтів – це гаряча лінія безпосередньо самого додатку, додатку DaFit. Натискаємо на наступне вкладення. Тут ви можете побачити різноманітну, дуже велику кількість різних тренувань. Тут вам є і е, варіанти е, тренувань, тобто самі програми тренування. Тут ви можете натиснути там біг, ходьба, тренування в залі і так далі. Буде підраховуватись е, кількість хвилин, калорій, кроків, відстань і так далі. Натискаємо далі. Це наша основна вкладка, вона йде найперша з цього боку. А тут ви будете бачити кількість кроків за сьогодні, сон, пульс, кисень в крові, тиск. Далі у нас іде, тут це менструальний цикл, вага і нагадування про пиття води. Додаток ми з вами розглянули. Тепер давайте переглянемо наш годинник. Бачите, нам приходять одразу вже сповіщення з телефону, ми під'єднали, змінився вже екран головний, картинка. Так, тепер е, ми, у нас є дві кнопки керування. Верхньою з режиму сплячого ми натискаємо і виводимо наш годинник, і так само назад можемо його заблокувати. Коли годинник ввімкнено, натискаємо нижню кнопку, таким чином ми відкриваємо програми тренувань. Ходьба, біг, футбол, їх є дуже велика кількість, можна обрати за вашими вподобаннями. Далі робимо свайп знизу вгору, тут ми побачимо сповіщення. Робимо свайп зверху вниз, тут швидкі налаштування. Тут ми бачимо, наприклад, пульс, тиск, активність. Також можна звідси перейти вже в головне меню велике. Тут побачили побачити телефон, артеріальний тиск, кисень в крові, погода, повідомлення, камера, ми вже за це говорили, плеєр, голосовий помічник, таймер, будильник, секундомір, менструальний цикл, ліхтарик, знайти телефон і налаштування. Далі робимо свайп зліва направо. Це у нас ті самі швидкі налаштування, і робимо свайп з права наліво. Тут у нас будуть наші виклики, голосовий помічник, діяльність, тобто наша активність. Тут нам будуть показані кроки. Ось ми робимо свайп вниз, кроки, калорії, вправи, тобто те, що було зроблено за сьогодні. Далі сон, тут у нас пульс, кисень, перепрошую, тут у нас тиск, артеріальний тиск, а тут кисень в крові. Погода, плеєр і головний наш екран. Ось тут ви можете е, змінювати розміщення цих функцій е, саме в цьому меню, а також можете щось додавати або видаляти через ваш додаток. Таким чином ми налаштували наш годинник, е, приєднали його до телефону і можна користуватися повним функціоналом.